Величний музичний інструмент, який захоплює слухачів глибиною звучання і дає можливість одному виконавцеві грати як цілий оркестр. Орган іще називають королем інструментів. І таким може похвалитися Закарпатська обласна філармонія. Дбає про нього, як і про десятки інших органів в області та за межами, відомий закарпатський музикант, тараготист і кларнетист Шандор Шрайнер, котрий є одним із шести в країні та єдиним у західній частині України органним майстром. Розповідає, філармонійний інструмент чеської фірми «Riger Kloss» наймолодший із п'ятдесяти семи органів Закарпаття.
Цей орган вже має п'ятдесят років, і він самий великий, має дві тисячі двісті сорок дві трубки, і я вже обслуговую його більш ніж десять років. Орган е, має тридцять два регістра, е, вони всі повноцінні, і він електропневматичний. Тобто дуже цікаво, що він був перший електропневматичний орган на Закарпатті. Це означає, що гральний стіл за самим органом е, з'єднується тільки з проводками, дуже маленькими такими дротиками. Е, і його можна катати, гральний стіл можна катати на сцені е, вліво, вправо, на середину, е, залежить, який орган і хто грає на ньому.
Уже в тринадцяте на головній концертній сцені краю проводять міжнародний фестиваль органної музики. Його ініціаторкою та натхненницею була видатна солістка-органістка філармонії, заслужена артистка України Наталія Висіч. Саме вона виховала плеяду талановитих учнів, котрі нині є гордістю краєвої органної школи. Серед них Катерина Гажо.
Наталія Висіч була моєю вчителькою, а також вона була першою органісткою у нас в Ужгороді, завдяки якій Закарпаття вийшло на такий світовий рівень органної школи. Дуже давно граю вже на органі, з одинадцяти років. Дуже тривалий час, і переконуюсь в тому, що орган – це той інструмент, який ніколи не втрачає своєї сили, він завжди є актуальний. І зараз дуже багато створюється музики нової для органу.
У цьогорічній музичній події, якою, до слова, філармонія розпочала свій сімдесят дев'ятий концертний сезон, зібрано чотири унікальні програми від іменитих артистів із Ужгорода, Харкова та Рівного, а також гостей з Угорщини і Австрії. Відкрила фестиваль Катерина Гажо у супроводі Академічного симфонічного оркестру філармонії під керівництвом Вікторії Свалявчик-Цанько. До концерту «Орган і оркестр. Єдність стихій» увійшли твори американського композитора Гораціо Паркера й українського Олександра Гоноболіна.
Сьогодні дуже відповідальний для нас концерт, тому що сам композитор Олександр Гоноболін приїхав з Франції, і сьогоднішня репетиція була така досить хвилююча, тому що наше бачення його музики і його бачення – це завжди такий от цікавий момент, чи ми правдиво передали його композиторську думку, його ідею. Ну і, звичайно, величний концерт Паркера, він взагалі буде в нас теж прем'єрний, з неймовірною нашою солісткою Катериною Гажо, яка демонструє надзвичайну техніку виконання на органі, надзвичайно цікаву регістровку і завжди велике натхнення і велике бажання з нею творити і співпрацювати.
Олександр Гоноболін, дякуємо.
Дякую велике. Я хочу сказати, що цей твір, фантазію, я присвячую Катерині Гажо.
Попереду на шанувальників високої музики чекають ще три концерти в межах фестивалю – шістнадцятого, двадцять першого і двадцять п'ятого вересня.
Далі на нас чекає гість з Угорщини. Це соліст, органіст із базиліки міста Егер Томаш Кубік, який привезе свою програму органної музики. Далі неймовірні враження, мабуть, будуть від Флоріана Райтнера, який вже був в Ужгороді і який цього разу подарує свої імпровізації для німого кіно, але це будуть хроніки Відня і Харкова початку двадцятого століття, наскільки я розумію. Ну і завершення фестивалю – це буде такий концерт, в якому поєднається орган і голос. Це будуть двоє органістів, наша Наталя Ленділ і харків'янин Дмитро Морозов. З ними співатимуть вокалісти, наші гості. Я думаю, це теж має бути цікава програма, адже вона насичена різними жанрами, різними формами, тож завершення фестивалю теж буде нестандартним.
Фестиваль відбувається за підтримки Департаменту культури Закарпатської О В А, Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород, Товариства угорської культури Закарпаття К М К С, Фільм-архіву Австрії та фільм-архіву Чехії, інших партнерів і спонсорів. Із деталями майбутніх концертів можна ознайомитися на сайті та сторінках філармонії в соцмережах. Традиційно у межах заходів триває збір коштів на потреби Збройних сил України.